В Івано-Франківську назвали кращих українських скороходів. На чемпіонаті України зі спортивної ходьби першість виборювали понад 150 легкоатлетів. Вони долали дистанції 35, 20 і 10 кілометрів та найкоротшу – 2 кілометри. Двоє-троє лідерів з кожної дистанції представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи в Іспанії. Відтак, організатори національного турніру навмисне скоротили дистанцію змагань, аби поберегти сили і енергію спортсменів.
Зважаючи на той факт, що через 2 місяці Кубок Європи і нема логіки проводити дистанцію 50 кілометрів, і дуже багато країн Європи і світу, власне, проводять 35 кілометрів, тому що з точки зору фізіологічного це, власне, та дистанція компромісна, на якій можна визначити готовність спортсменів до дистанції 50 кілометрів і разом з тим відібрати тих спортсменів, які готові успішно захищати честь держави.
За умовами чемпіонату окремо змагалися чоловіки, жінки та юніори. На найдовшій дистанції здобули перемогу Олексій Казанін та його підопічний Олексій Білорус. За їхніми плечима змагання міжнародного класу. Зокрема, спортсмени нещодавно повернулися з Мексики і вже готуються представляти Україну в Європі.
Ну, Испания будет тоже как бы не легко. Если там в январе месяце уже 25 градусов, вы представляете, что будет в мае там. В мае это градусов 40 будет. Как бы там тоже условия будут.
Будемо старатися далі в дуеті перемагати, але просто сьогодні в дует не так вдався, як ми, ну, думали йти щось. Ну, трошки.
Нелегкою була траса спортивної ходьби і для жінок. Лідерка змагань Надія Боровська вийшла на легкоатлетичну доріжку після невеликої паузи в спортивній кар'єрі. Другою фінішувала Олена Шумкіна. Напередодні чемпіонату отримала травму ноги. Каже, саме це їй завадило успішно фінішувати.
Это первый раз у меня такое, у меня никогда такого не было. Вот я боялась, что не отберусь, но я хотела отобраться, слава богу, что все нормально сложилось.
А сколько путевок здесь?
Сейчас, сегодня три путевки, а так на Кубок мира четыре девочки нас едет.
Ця перемога дає мені відбір на Кубок Європи, який буде в Іспанії. І будемо там старатися дуже добре виступити і подальша Олімпіада в Ріо-де-Жанейро.
Путівки на чемпіонат Європи спортивної ходьби вибороли і троє місцевих спортсменів: Анна Суслик, Андрій Водвуд та Івана Наданилюк. Вони стали призерами серед юніорів.
47:10 – це результат, це на майстра спорту, це досить такий непоганий результат. Надіюся, ще на кращий результат, якщо я поїду на Кубок Іспанії, звичайно, якщо візьмуть. Думаю, хочу, ну, ще кращий <laughs> результат показати.
Загалом на Кубок Європи в іспанській Мурсії зі спортивної ходьби поїдуть близько 30 скороходів України. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.